Що вам сподобалось найбільше в домашній редакції Вінниці?
Єдина фіксована ціна на все меню. Це так прикольно, ніде такого не бачила.
Рекомендую спробувати котлету, обов'язково борщ. Ну і доволі вкусні соки.
Перше, мені сподобалось, що можна тут брати і не готувати, привозити, і чоловік буде довольний. А через те, що дуже все смачно. Угу. Я дуже багато пробувала.
Ти знаєш, що після вісімнадцятої нуль нуль і дев'ятнадцятої тридцять мінус двадцять відсотків, мінус сорок відсотків?
Знаю, мені дівчата сказали. Угу. Назвали мене сонечки і сказали мені про це. Тобто я знаю, що все.
Мені найбільше сподобалася котлета по-київськи і, напевно, деруни. Дуже смачно.
Добре, що ти порекомендуєш взяти обов'язково?
Обов'язково взяти десерти, вони тут просто неймовірні.
Все дуже смачно, але мене е, просто розірвали е, фаршировані перці сьогодні. Ну, я, не, я, не, я просто не очікував, що я можу таке з'їсти як вдома. Млинці, котлета по-київськи, божественно теж. Тому та все смачно, все. Приходьте, їжте і насолоджуйтесь.